Варто орієнтуватися не тільки на якісь встановлені вікові межі прийняті, але й на власну дитину також.
Отже, що і коли варто починати казати батькам, і як це робити, власне, і чи достатньо кинути в дитину книжкою, наприклад?
Ну, кинути книжкою – це вже краще, ніж нічого, власне, але насправді ж таки недостатньо. Якщо говорити загалом про сексуальну освіту і про статеве виховання, то це той процес, який починається фактично з народженням дитини. Це про певний вплив, тому що навіть коли батьки там миють дитину, навчають її правилам гігієни, як витиратись, як підмиватись, так чи інакше вони все одно якось називають ті частини тіла, які у нас прийнято табуювати, і вже в залежності від того, як батьки ставляться до зони геніталій, як вони називають статеві органи, чи вони придумують якісь слова, щоб, не дай Боже, не говорити там якогось забороненого, умовно забороненого, зрозуміло, що слово пеніс там, чи вульва. І уже у дітей починає формуватися певне уявлення про тіло. Тобто, чи можна говорити на цю тему, чи можна запитувати щось у батьків, як батьки реагують, там якась перша мастурбація, яка пов'язана із дослідженням тіла. Наприклад, батьки побачили, що у дитини рука в трусиках, в залежності від того, як батьки відреагували, чи вони накричали, насварили, поставили в куток, чи вони просто спокійно пояснили, що там торкатися своїх статевих органів можна, але краще робити це наодинці і виключно чистими руками, вже від цього формується певне уявлення, яке в подальшому там вже дитина має, коли зростає. Ну, а загалом, коли ми говоримо про якісь певні конкретні розмови, там, як батьки очікують, що ось настане день Ікс, коли потрібно поговорити про те, звідки ж беруться діти, це досить індивідуально, тому що дійсно є діти, які починають цікавитися цим питанням, задавати питання, ставити їх батькам, а є діти, які, в принципі, можуть і не запитувати, але це не означає, що ця тема їх не цікавить і що їм не потрібно давати цю інформацію.
Дякую вам щиро за цю відповідь. Я пропоную переходити до більш конкретних питань, які ставили наші слухачі. Можливо, вони вже прозвучали в цьому ефірі, і ми просто не будемо їх озвучувати, але я думаю, що варто рухатись в цьому накерунку. Отже, питання звучить так. З якого віку слід пояснювати і взагалі розповідати дітям про статеве виховання, фізіологічні особливості, гігієну та небезпеку сексуального насилля? Власне, про першу частину ми вже поговорили, давайте поговоримо про останнє. Коли і з якого віку дітям варто пояснювати, що таке сексуальне насилля, тому що, ну, так чи інакш, діти навіть у 5-6 років вже більшість вміють читати, чують новини і слухають про те, що там існують такі кампанії, як «Розірви коло», «Зупини домашнє насильство» тощо. Як і коли пояснювати дітям це звичними для них словами?
Найкраще це подавати інформацію через певні правила безпеки. Є так звані правила трусиків, це правила, які якраз таки покликані навчити навичкам, які забезпечують безпеку сексуальну. Це правила про те, що там твої інтимні частини тіла не має права ніхто торкатися там без твого дозволу, що твоє тіло належить тільки тобі, що ти маєш право відмовитися, ні дорівнює ні, і інші правила. І, відповідно, це мова йде ще про дошкільнят, тобто це про тих дітей, які ходять ще в садочок, і вже в той період, в той час вже необхідно проговорювати ці правила, це базові правила безпеки, потім вони нашаровуються, там, наприклад, дитина йде до школи, розширюється список якихось потенційних ситуацій, в яких дитина може зазнати певної небезпеки. Тобто, наприклад, дитина починає їздити самостійно там в громадському транспорті, тому проговорюємо про правила безпеки, як забезпечити, власне, ну, як забезпечити безпеку, це така складна історія, але тим не менш ми проговорюємо якісь правила, які можуть допомогти дитині захистити себе, якщо вона зіштовхнеться з якимось сексуальним домаганням чи недоречними жартами. Так само, наприклад, починає дитина самостійно користуватися соціальними мережами, це саме час поговорити про правила безпеки в інтернеті, тому що там також можуть бути певні ситуації, пов'язані з сексуальною безпекою.
Дякую. У нас із нашого переліку питань було ще таке, де межа між дитячими секс-іграми та зґвалтуванням? Різниця між дітьми становить 4 роки, і я так розумію, що це різностатеві діти, і я загалом розумію, що за віковою психологією діти можуть гратися в якісь ігри, вони можуть досліджувати тіло одне одного, тому що їм цікаво. Ну, наприклад, навіть в садочку, коли вони розуміють, що ага, там, в мене є пеніс, а в неї немає пенісу, або з нею щось не так, і її треба досліджувати, або зі мною щось не так, що відбувається, власне. І класно, коли батьки говорять із дітьми, пояснюють їм правила трусиків тощо, але ж діти так само можуть за ось цією грою дозволяти одне одному торкатися свого тіла і досліджувати зону трусиків в тому числі. Тож, де межа тут?
Ось тут якраз дуже важливий цей момент, що правила трусиків передбачають, що ніхто не має права торкатися твоїх статевих органів, зокрема там без твоєї згоди, або якщо там мова йде там про відвідування лікарів, то це має бути присутній там хтось із твоїх батьків, і знову ж таки лікар має попередити про там свої маніпуляції, запитати, чи дитина погоджується, що він там зараз буде її торкатися.
І коли дитина навчена правилам трусиків, і вона добре розуміє, що якщо їй стає дискомфортно, вона може відмовитися від будь-якої гри, то тоді в процесі там навіть цієї гри дійсно, да, діти можуть досліджувати тіло одне одного, гратися там якихось лікарів, але зазвичай діти обмежуються саме грою. Якщо дитина сама, наприклад, інколи таке, на жаль, трапляється, коли дитина зазнала сама сексуального насильства, то вона може потім намагатися відтворити якісь дії з пережитого з іншими дітьми. І тому, ну, це таке досить складне, дійсно, це складні ситуації, але в першу чергу ми пам'ятаємо про правила трусиків, і вони, в принципі, базуються на тому, що якраз таки мають забезпечувати ось цю безпеку.